Шахтар зіграв внічию із Селтіком, а Мудрик знову забив. Луческу поділився очікуваннями від гри проти кіпрського АЕКа. Нові претенденти вишукувалися в чергу за Циганковим, а Ковалець повернувся до Олександрії. Детальніше про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Шахтар зіграв нічию із Селтіком у матчі другого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Вже на 11-й хвилині гірники пропустили гол. Спочатку його автором значився Хатате, але потім гол переписали на Артема Бондаренка та перетворили на автогол. А на 29-й хвилині Михайло Мудрик здорожчав ще на кілька мільйонів. Вінгер Шахтаря на своєму фланзі легко втік від суперника, увійшов до штрафної зони та відправив м'яч під поперечку і зрівняв рахунок. За кілька хвилин Мудрик створив ще одне взяття воріт для Шахтаря. Мар'ян Швед вразив ворота Селтіка, за який колись виступав, але цей гол був скасований через те, що Мудрик випустив м'яч за лінію. Незважаючи на те, що Селтік утричі перевершив Шахтар за кількістю ударів та влучань у площину, рахунок залишився незмінним. Нічия 1-1 і уся боротьба у групі ще попереду. З неприємного відзначимо травму Георгія Судакова, яку він отримав після зіткнення із гравцем Селтіка Аароном Муєм. Судаков довго не підводився з газону, а потім залишив поле у супроводі медиків. Мірча Луческу поділився очікуваннями від матчу «Динамо» проти АЕКу з Ларнаки у Лізі Європи. Це дуже важливий матч. Після поразки у Стамбулі нам необхідно вигравати, аби продовжувати боротьбу за вихід у весняну частину євросезону. Гра не обіцяє бути легкою. Це буде складний для нас матч. Суперник має в розпорядженні всіх своїх гравців, а у нас багато гравців вибули. Мені доводиться повторювати щоразу, що ми ніде не базуємося і кожні 3 дні переїжджаємо на нове місце. Але ми продовжимо боротися за залікові бали та вихід з групи. Вважаю, що АЕК Ларнака дуже хороша команда, укомплектована легіонерами. У багатьох із них за плечима тривала кар'єра. Вони грали у сильних чемпіонатах. АЕК провів дуже хороші матчі у нинішньому євросезоні. Також вони провели сильний поєдинок проти Рена. Щодо нашої команди, ми прибули сюди зі Львова. Дорога зайняла близько 7 годин. Сподіваюся, що завтра за нас тут вболіватимуть, що на гру прийдуть українці, які живуть у Кракові, а також польські любителі футболу, які побажають подивитися матч Ліги Європи. У нас був дуже важкий матч у Стамбулі. Не розумію, чому гравці Фенербахче так поводилися. Цей матч нагадував радше кориду. Розумію, коли команда грає з таким настроєм і з принциповим суперником у своєму чемпіонаті, але не розумію, звідки взялася така ворожнеча на міжнародному рівні. Вважаю, що міжнародні матчі мають відбуватися коректніше. Вболівальники на стадіоні кидали різні речі на поле. Це ненормально. У європейських змаганнях матчі мають проходити за принципом чесної гри фейр-плей. Команди з різних країн мають створювати на полі виставу, шоу для вболівальників, а не битву. Я був дуже розчарований тією грою. Ми втратили трьох основних гравців. Крім того, нам не просто через постійні переїзди. Ми проїжджаємо 11 годин перед однією грою, 7 годин перед іншою, після чого гравці повинні підтримувати високий рівень гри. Я хочу, щоб у цих матчах команди демонстрували засади чесної гри фейр-плей.
Ми припустилися помилки, що не організували базу в одному місці, куди гравці могли б привезти свої сім'ї та бути з ними поруч. Ми могли б тренуватися там, а звідти їздили б на матчі. Натомість ми кожні 3 дні переїжджаємо на нове місце. Це дуже важко. Ми повинні говорити з гравцями, пояснювати їм, що вони професійні футболісти та повинні виконувати свою роботу заради себе, заради своїх сімей, заради клубу, заради України. Вони мають відчувати цю відповідальність. Це не просто в умовах, що склалися, але потрібно продовжувати це робити. Цей складний період закінчиться рано чи пізно, але важливо залишатися на високому рівні, сказав Луческу. До речі, Фавбет дає коефіцієнт 1,76 на перемогу «Динамо», нічия оцінюється кефом 3,85, а на перемогу АЕКа коефіцієнт складає 4,95. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Польські журналісти повідомили про кількість проданих квитків на матч «Динамо АЕК», який відбудеться у Кракові. На цю гру продали близько 700 квитків. Арена Краковії вміщує 15 114 глядачів. Рух дебютував у чемпіонському шляху юнацької ліги УЄФА у грі проти польського Заглембе. Український клуб з 49-ї хвилини грав у меншості, але зумів втримати перемогу 1-0. Автором єдиного взяття воріт став Непейпієв. А у матчі другого туру групового етапу юнацької ліги УЄФА «Шахтар» переміг «Селтік» 2-1. У складі гірників відзначився Олександр Ющенко. Ще один гол у власні ворота забив Ділан Кор. Півзахисник Кирило Ковалець підписав контракт з Олександрією, за яку він виступав раніше. Угода гравця розрахована до 31 травня 2024 року. 4 липня Олександрія оголосила про відхід гравця через завершення контракту. 29-річний Ковалець забив за клуб 14 голів у 88 матчах. Влітку він тренувався із «Динамо» та ходили чутки, що Ковалець хоче спробувати себе за кордоном. І от тепер він повертається. Французькі ЗМІ повідомляють, що півзахисник «Динамо» Віктор Циганков може залишити київський клуб після завершення контракту у червні 2023 року. За інформацією джерела, у послугах 24-річного українця зацікавлені Дортмундська Борусія, РБ Лейпциг, Ньюкасл, Вулверхемптон та Вест Хем. Пропонуємо вам написати у коментарях, де хотіли б побачити Циганкова ви. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.